Усім привіт і здоровенькі були. У нас ранок. Дивіться, моя троянда з кожним днем все краще. Як вона вся розквітне, це ж буде як наречена. Щось червоно трохи запізнюється, але також йде. У нас гарний ранок. Сьогодні неділя, День матері. Степан уже десь здерляв, нема вже машини. Він вже, напевно, десь на рибалку пішов розвідувати нові місця. А я дома. Зараз покажу вам. Я якось у Фейсбуці побачила, жіночка дає об'яву, що продає розсаду. Я їй там написала, мені відповіла одна, друга, потім вже з наших жіночок, яких я знаю. І вона каже, що це жіночка дуже хороша, класно розмовляє по-українськи. І, оказується, вона живе тут у нашому містечку, дві вулиці нижче. То ми з Степаном пішли вчора ввечері, взяли в неї розсаду на помідори, бачите? Різні сорти ми взяли, щось взяли 10 чи 11. Де він буде їх садити, це інше питання. Але він тут вже щось готує, якусь грядочку, можливо, розширить. Побачимо. Степан газдує на городі. Тут треба мати сили це все забирати, цю траву, розпушувати. Треба мати силу в руках. Він це любить, хай робить. Одна розсада одної помідорини <clears throat> коштує $4. У Home Depot ми спеціально вчора ходили, накупили знову землі. У Home Depot коштує 5,50 маленька. А це різна якась земля, різних сортів. Буде Степан мішати і буде робити город. А оце будинок з того боку, я не знаю, чи я вам показувала, розказувала. Оце вікна в Степановій маленькій кімнаті. Отак вони вуглові, якісь вікна, я їх не розумію, ці вікна вуглові, мені не дуже подобається. А це вікна у моєї кімнати. А це сусідський песик у нас тут. А це вікно домашньої кімнати, у неї так само вуглова. Іду звідси, бо зараз буде гавкати. Підніметь всіх сусідів. Маша ще спить, ще рано. Мене вже носить тут. Побудила всіх псів. Так що, отаке. Сподіваюся, що ті помідори у нас підуть, що нічого їх не поїсть, тому що білки так підривають грядки, що капець. Білок тут. Бурундуків, правда, я тут не бачу, не знаю, чи вони тут є. Но білок тут тьма.
У нас оця камера дверна, вона навіть включається на рух білки. І вночі, тут, якщо вони вночі бігають, то ж уявляєте, що тут робиться в днину? Тихо, можна йти отуди на стадіон і ходити зранку. Ми з Машею вирішили приїхати в TJ Maxx сьогодні швидесенько. Щось докупити. Нам прийшов купон на $20. Ми йдемо для кухні, може подивимося, тут щось візьмемо ще, то, чого нам не вистачає. Це новий магазин, ми тут ще й не були в цій ерії. О, такі в мене є наподобі шкари. Лиш в мене вже старі, $30. У мене Майкл Корс, це Мія. Шльопки такі є. Такі шльопки. Туфлі з Пері 40. 40. Ох, такі є. Зараз ми по-бистрому туди-сюди збігаємо, подивимося. Kate Spade Flip Flops $30. В'єтнамки $30. Здуріти можна. 17. Така у мене є штучка. Для мамалички вивертати сюди. Так. На вкусняшки дивитися не будемо. Ці органайзери. Також є багато, але ми сьогодні не за ними. Якісь вітаміни тут також можна придбати. Мелатонін для сна. Олійка. Смаколики. Сиропи. Посуд. Але це посуд, напевно, пластиковий. Ось щось би хотілося якихось ось таких мініатюрних штучок. Тут щось нема нічого такого. Таке сіре.
Інколи бувають такі кольорові, гарні, якісь спатули, якісь такі ложечки, які не шкрябають сковорідки і кастрюлі. Ось така якась сіра. Чому сіра? Вся якась дерев'яна. Spreaders. Ось такий є набор. Ну, це велике. Hello, handsome. Hello, gorgeous. Бутилки. Якісь кошечки. Тут різні інтересні гаджети для кухні. Посуд. Дивіться, яка гарна. $15. Може, на sale менші. 8. Інтересні. Це чашка для супу. Дві штуки. $8. І ще щось би нам для ложок здало бися щось взяти. У нас мала штучка така для ложок, такий органайзер. У нас ось такий, але він зовсім незручний і не підходить нам. Щось отаке велике здало бися. Ось це також класний такий куток в умивальнику чіпляти. І тут проціжувати можна макарони, мити ягоди, овочі. Можна проціжувати там, я знаю, борщ залишився, вицідила. Гущу викинула, а рідина пішла. Коштує вона $5, недорого. Гарні дощечки, колір гарний. І біленькі є, і такі, і сіренькі є.
Мініатюрні якісь отакі сковородочки є. 13 доларів. Продовгуваті. Це, можливо, і запікати в них можна в духовці. Інтересні. Музика грає. Ой, які маленькі кастрюльки. Ой. 17. Шльопки. 25. Ось сковорідка, в якій жарити і подавати можна зразу. Ось такі інтересні шльопки є. 40 доларів. Steve Madden. Це 30. Кедики. 35. Туфлі. Шльопики. Італянські. 30. Такі пласкі щось не люблю мене. Кожний камінчик відбивається на підошвах. Ну, все, нема нічого такого тут доброго. Багато вже різних отаких речей до 4th of July. 4th of July. Це є День Незалежності Америки. Гарні сердечка, віночки. А Маша покашлює. Якісь глечики купа. Гроші є де лишити. Може собі картину якусь купити. Що ще тут є? Доріжки, подушки. Отакі ящички, органайзери теж маш інтересні, дивися. Цілий набір там. Хоча вони коштують кожний окремо. Ну, покривальця, одіяльця, як завжди. Ой, навіть в'язане є отаке. 50 доларів.
А таке 40 сіреньке. Це чиє? Це не Томі Багама. З нього такі пальмочки. І це сіреньке. Да, це Томі Багама. Скільки воно коштує? Ой, це 60. Нам Степану треба щось таке на літо. Рейчел Зої 50. Full Queen. Це завелике, нам треба менше. Маша глечик вже вхопила. Мене само щось горло так поболює цей тиждень. Покашлюю. Коротше, нас тут всіх обійшло. Білизна. 100% Cotton Queen. Є всього потрошки. Треба роздивлятися добре. Такі інтересні комплекти таких кошечків, ящичків. Сьогодні по магазинах така двіжуха. Всі носяться за квітами. Моя дочурка теж мені купила квіти. <laughs> Гарні тюльпанчики рожеві. Людей повно. Ми знайшли великий такий big market ShopRite. Він такий здоровенний, що ми навіть не стали обходити його усього до кінця. Нам треба зробити ще карточку тут. Якщо ми збираємося в нього ходити, то треба ще карточку зробити. Membership. Нічого такого ми не знайшли у магазині, то що шукали, але знайшли інше. Силіконова така кришечка для ванни, яка не випускає воду. Потім взяли English Breakfast чай 3 долара. Коштує 50 пакетиків. Думаю, що непогана покупка, тому що чаї тут дорогі. Часи взяли ось такі для кухні. Наші часи старі, ми вже їх взяли на бік. Взяли ці, лише оці потребують батарейки. Отак вони будуть світитися вночі. Це Машина покупка. І Маша взяла собі для волосся якісь отакі шапочки після миття. Загортати волосся.
І ось такий букетик з Днем Матері я отримала від дочурки. Ніжненький, приємненький, за що їй дуже дякую.
Ну і що за Mother's Day без земляків? Ми поїхали на зустріч з земляками, а вам всім пока. Щасливого святкування і мирного неба. Bye-bye, слава Україні!